Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква. Сідайте, будь ласка. Хочу звернутися до наших сестер, до наших матерів. Ви знаєте, ну, не всі наші сестри є мами, ну, якщо брати буквально. Але так як ми церква, то ми маємо розуміти, що я можу бути не тільки мамою фізичною, я можу бути і духовною мамою, так чи ні? Задумалися. Да, можна. Можна бути і духовною мамою, якщо в тебе немає діток. Тому вітаю вас сердечно з цим святом, з Днем мами. Я дякую Богу за кожного з вас, за тих, хто, кого Господь поставив берегинями домашнього тепла, наставницями, молитовницями і прикладом біблійного богобійного життя. Ваша турбота, любов і терпіння та молитви – це те, на чому фактично стоять сім'ї відносно церкви. Біблія називає церкву такою, знаєте, духовною будівлею. А ви знаєте, що в кожній будівлі є фундамент, і це дуже важливо. Якщо підвалини немає, то ця будівля навряд чи буде стояти, але фундамента не видно, правда? От ми приходимо, от є будівля, а фундамента не видно. Так само і ваше молитовне життя. Це фактично підвалина, це фундамент церкви, на якому стоїть церква. Якщо ви не будете молитися, я впевнений, що ця будівля дасть тріщину. Тому хай Бог вас благословить. Хай Господь благословить кожну з вас здоров'ям, миром в серці і мудрістю. Хай Бог примножує. Так само в нас є в Біблії дуже багато таких, знаєте, корисних прикладів для вашого життя. Ми пам'ятаємо маму Самуїла, Анну. Це приклад молитовниці, посвячення, вона посвятила свою дитину Господу. Лоїда – це мама царя Йосії, хоч про неї не згадується так прямо, але її вплив видно в благочестивому вихованні сина. Лоїдія та Евнікія, мати і бабуся Тимофія, про них так само згадує апостол Павло, які передали щиру віру своєму наступному поколінні, відносно і Тимофія. І, звісно, Марія, мати Ісуса Христа, це образ смирення, покори і готовності служити Божій волі. Хай Господь благословить вас, щоб ці приклади були завжди в вашому житті. Нехай ваш труд у Господі буде завжди з вами і буде пам'ятний. Дякую вас. Зараз, друзі, хочу до, е, до проповіді, і ми будемо з вами мати молитву, молитву. І перед нашою молитвою хочу поговорити на певну тему.
Уповання серед зневаги. Яким словом взагалі можна описати загальний стан в нашому суспільстві? Чи ви думали взагалі, от ми живемо з вами, є певні обставини. Яким словом можна описати загальний стан? Виснаження і втома. Якщо сказати, яким словом можна описати і ем, церкву сьогодні, яка живе в такому суспільстві, я думаю, що так само це все впливає і на нас. Виснаження, втома. Війна впливає на всіх. Сирени, обстріли, втрати, несправедливість. Коли твій чоловік чи тато, він на війні, так само це переживання. Де ми зараз? Де ми шукаємо утіхи? Що робити, коли немає сил боротись, навіть пояснювати свій стан або свій біль? І відповідь є. Єдине, що залишається, це підняти очі до Господа і чекати. Не тому, що ми слабкі, а тому, що наша надія в сильному. Псалом сто двадцять другий, який ми з вами будемо читати, він народжений саме в такому стані, в такий час. В стані глибокого смирення, виснаження і водночас твердої надії. Це молитва тих, кого зневажають, над ким глузують, хто став чужим у власному домі. Але це також і молитва тих, хто вірить, Бог бачить, Бог знає і Бог змилується. У час війни, коли зневага і несправедливість стали такою щоденністю, цей псалом стає голосом, голосом цілого народу. Голосом, який не почують на вулицях, але який долине до небес. Тож давайте ми відкриємо цей псалом номер сто двадцять два. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа, нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить наситились, душа наша наситилась досить собі від безпечних наруги, від пишних погорди. Цей псалом, який ми з вами прочитали, він відкриває три ланки, з яких формований ланцюг віри тих, хто потрапив в скрутні життєві обставини. І перша ланка – це вірний об'єкт.
Перший вірш ми читаємо: «Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш». Чому до неба? Чому не через кордон, чому не через океан, чому не до партнерів? Піднімає очі автор. Подібне звернення ми спостерігаємо в інших псалмах. Наприклад, сто двадцятому псалмі, першому вірші написано: «Свої очі я зводжу до, до гори, звідки прийде мені допомога». Подібна позиція надії, очікування з гори ми читаємо в книзі Ісаї, сороковому розділі, двадцять шостому вірші. «Підійміть у височину ваші очі і побачите, хто це все створив», говорить Ісая. В книзі Даниїла, четвертому розділі, тридцять першому вірші, це слова імператора, слова царя. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. Отже, в біблійному контексті небо – це не просто фізичне місце над головою, а символ Божої присутності, Його величі, святості і влади. В Ісаї шістдесят шостому розділі, першому вірші написано: «Так говорить Господь, небеса – мій престол, а земля – то подніжок для ніг моїх». Автор підносить очі свої до неба, бо визнає, що справжня допомога, милість і захист приходять не від земних сил чи людей, а від Бога. Це акт покори, надії та духовного зосередження. Автор звертається до Бога, що перебуває на небесах, і цим псалмопівець підкреслює трансцендентність Бога. Він вище за все створіння, Він над всім, що створено. Він не належить до земного рівня, але разом із цим в цьому зверненні міститься і довіра. Хоча Бог на небесах, Він недалекий і Він не байдужий, але здатний втручатися в справи кожної людини. Це поєднання величі та близькості. Господь недосяжний за природою, але доступний у милості. Отже, ми бачимо, що центральним об'єктом віри автора є сам Господь. Друга ланка – це смирення. Другий вірш ми читаємо. «Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами».
Раб і невільниця – це люди, які повністю залежні від свого пана. У стародавньому світі вони не мали власної волі, не мали своїх прав, вони не мали права на якесь самостійне рішення. Автор порівнює себе з рабом, який дивиться на руку свого пана. І це образ абсолютного смирення, залежності і очікування. Псалмопівець звертається до Бога, використовуючи цей образ, щоб показати визнання Божої влади над усім життям, готовність слухатися та приймати все те, що Бог посилає, і добре, і недобре. Таке звернення до Бога – це не просто прохання про допомогу, це демонстрація повного уповання і відмову від самонадійності. Що означає дивитися на руку? Це означає очікування наказу. Рука пана могла подати знак, що робити. Це означає так само і очікування милості. Пан простягав свою руку, щоб дати щось із своєї ласки. Це так само означає очікування допомоги чи захисту. У скруті раб дивився на руку пана, сподіваючись, що той втрутиться. У біблійному контексті рука символізує силу, дію і втручання. Тобто псалмопівець чекає не будь-яку дію. Він один, тобто сам Господь, має силу дати свою милість, наказ, підтримку або порятунок. І це показує глибоку довіру. Раб не дивиться в інші боки, не шукає якоїсь альтернативи, тільки до Господа. Автор не ставить вимог, не намагається себе рятувати, він просто чекає. І таку позицію може зайняти лише той, хто визнає Божу владу та Божу любов. Ми помітили, я помітив це, що ми, як церква, трошки втомилися чекати, так чи ні? Молитовне служіння, вони рідіють, немає такого, знаєте, рівня посвяти в молитві, тому що, тому що ми втомилися. Цей вірш дає відповідь на запитання, як довго потрібно чекати? І відповідь ми читаємо також тут. Аж поки не змилується. Це означає чекати стільки, скільки потрібно. Не втрачати надії, навіть якщо милість затримується. Бути наполегливим у вірі, навіть серед страждань. І у цьому виявляється принцип віри, а саме чекати не на власних умовах, а на Божих умовах.
Сьогодні світ опинився в такій сильній інформаційній пастці. Людей, людей дуже багато, які стали залежні від новин. Чому? Тому що покладають свою надію на якусь людину, на країну чи на блок. Але в книзі Єремії, в сімнадцятому розділі п'ятому вірші написано: так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину, і робить раменом своїм слабу плоть, або а від Господа серце його відступає. Не можна сказати, що читати або дивитись новини – це погано. Але потрібно привчати себе дивитись на все те, що відбувається через окуляри Біблії. А Біблія говорить ось що. В книзі Ісаї, в сороковому розділі з двадцять другого вірша написано: Він, тобто Бог, той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Вони не були ще посаджені і не були ще посіяні, і пень їхній в землі ще не закорінився. Та як тільки на них він дмухнув, вони повсихали, і буря понесла їх, мов ту солому. Отже, принцип віри – це активне смирення й очікування з упевненістю, що Бог змилується. Ми розглянули з вами дві ланки, на яких базується віра автора сто двадцять другого псалму. Перша ланка – це вірний об'єкт, друга ланка – це смирення, третя ланка – це сподівання. Третій, четвертий вірші. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо погорди ми досить, досить наситились. Наша душа наситилась досить собі від безпечних наруги, від пишних погорди. Ці вірші розкривають переживання юдеїв, які опинилися в досить складних обставинах. Псалмопівець двічі просить про милість. Це наголос на крайньому становищі. Народу дуже боляче і допомога потрібна негайна. Це говорить про серце цієї молитви, яка йде з глибини душі. Вона неформальна, вона щира, вона пристрасна. Це говорить про наполегливість у проханні. Саме так навчав Ісус Христос. Пам'ятаєте, Євангеліє від Матвія в сьомому розділі написано: «Стукайте і відчинять вам». Це говорить про покору і залежність від Бога. Їм немає на кого сподіватися, крім як на самого Творця.
У четвертому вірші згадуються такі безпечні і пишні. Хто це такі? Безпечні – це самовпевнені люди. Це ті, хто живе у такому видимому спокої, достатку і благополуччі. Вони почуваються такими непорушними, сильними, впевненими у собі. Їхня безпечність не в Бозі, а в земних ресурсах. А пишні – це просто горді люди. Це ті, хто звик хвалитися собою, підноситися над іншими, глузувати з тих, хто слабший. Їхня гордість робить їх жорстокими. Вони дивляться на інших згори. Ми читаємо: душа наша наситилась досить собі від безпечних наруги, від пишних погорди. Наруга – це активне приниження, висміювання, образа. Наруга не лише ранить, але й принижує саму сутність людини, породжує біль, сором, відчуття беззахисності. А погорда – це зверхнє ставлення, відчуття «я кращий за тебе», холодна байдужість або презирство. Це не обов'язково образа словами, іноді це просто відсутність любові і співчуття. Це дійсно деструктивно впливає на душу. Написано, душа наша наситилась досить собі. Тобто переповнена болем, як посудина, яку, яка вже не може вмістити. Виникає втома, зневіра, біль, відчуття непотрібності. З якими проблемами стикнулися ті віруючі тих часів, коли був написаний цей псалом? Псалом сто двадцять два був написаний більш за все після Вавилонський період, приблизно п'яте-четверте століття до нашої ери. Ізраїльський народ, він повернувся з Вавилону, але знаходився під перським, а потім уже згодом з елліністичним правлінням. Храм був відбудований в п'ятсот п'ятнадцятому році до нашої ери, але політичної незалежності не було. Люди переживали соціальний, економічний і духовний тиск. Народ часто зазнавав зневаги від сусідніх народів. Ми можемо це читати в книзі Неємії, четвертому розділі. Це самаряни, да, які ставили палки в колеса. Вони знущалися з юдеїв за їх віру і посвяту Богові. Псалом ніби обривається. Він якби закінчується без відповіді. Немає якихось подальших дій Бога, не написано. І цим автор надає для нас важливі уроки.
Слухай і підкоряйся Богові. Як раб очікує руки пана чи дивиться на руку пана, не мовчи про свій біль, виливай його перед Господом. Чекай. Але це чекання не має бути пасивним, а з вірою, з відкритим серцем. Не чекай гарного відношення від несправедливого світу, але довіряй своє життя доброму Богу. У загальній історії Старого Завіту цей псалом – це голос народу, який знаходиться між обітницею і виконанням обітниці. Після повернення з Вавилонського полону Ізраїль жив досить складний період, тобто перехідний період. Обітниці були дані, але повна, така, знаєте, таке відновлене, воно ще не настало. Це час чекання, молитви, вірності, попри зовнішню слабкість. Народ не може покладатися на політику, силу, а тільки на милість Бога. Отже, ми можемо зробити певний висновок. Псалом сто двадцять другий відкриває перед нами три ланки, з яких формований ланцюг тих людей, хто потрапив в досить скрутні життєві обставини. Перша – вірний об'єкт, друге – смирення і сподівання. Чи актуально говорити нам сьогодні про такі речі? Я думаю, дуже актуально. Ми з вами молимось про те, щоб війна закінчилась. Кожен раз, коли ми включаємо новини, коли ми чуємо про втрати, чим наповнюється наше серце? У нас питання, до якого часу це має бути? Як Ізраїль в той час, так і церква сьогодні, вона живе в складні, складні часи. Війна, горе. А окрім цього, віруючі люди часто страждають від глуму гордих, пихатих людей. Христос навчав своїх учнів упокорення, довіри і очікування милості. Євангеліє від Матвія, в п'ятому розділі, десятого вірша написано: «Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і е, договарюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували й пророків, які були перед вами». Тож псалом відображає внутрішній стан церкви у часи, яких ми з вами живемо. Тобто покірну, молитовну, залежну від благодаті. У Новому Завіті псалом відображає сподівання церкви, яка чекає повернення Христа і повноти Божого Царства. Псалом сто двадцять другий навчає не дивитися вниз, де все нестабільне, але підіймати очі вгору, де Господь. І ці істини допомагають бути впевненому в Бозі. Він все бачить, Він все чує, тримає під контролем. Отже, важливо, особливо в обставинах, в яких опинилася наша країна через війну, цей псалом демонструє, що надія має бути звернена тільки, тільки на Бога, не на людей, не на обставини. Бог чує тих, хто приходить до Нього, як слуга, з готовністю слухати, чекати і коритися. Віра – це не просто надія на дію Бога, а готовність чекати, коли здається, що нічого не відбувається. Духовне життя не захищене від глузування, або приниження, або несправедливості. І ми тут так само читаємо в цьому псалмі. Молитва – це не формальність, а місце зцілення і внутрішнє очищення. Декілька порад. Щоранку підносіть, підносіть очі свої до Господа. У момент стресу зупиняйтесь і моліться. Щодня виливайте душу свою перед Богом. Не мстіться за себе, моліться за того, хто принизив. Сповідай гнів, втому і недовіру. Шукай молитовної підтримки разом з іншими. Якщо ти втрачаєш багато часу для новин, влаштуй піст від новин. Хай Бог всіх вас благословить. Амінь. А зараз давайте піднесемо наші очі до неба. Амінь.